Буду читати Євангеліє від Луки, сімнадцята глава, з десятого вірш, з одинадцятого вірша і нижче. Луки сімнадцять, з одинадцятого вірша і нижче. І сталося, коли він йшов до Єрусалима, то проходив поміж Самарією та Галілеєю. І коли входив до одного села, перестріли його десять мужів, слабих на проказу, що стали здалека, і голос піднесли вони та й казали: «Ісусе, наставнику, змилуйся над нами». І, побачивши їх, він промовив до них: «Підіть і покажіться священикам». І сталося, коли вони йшли, то очистились. Один же з них, як побачив, що видужав, то вернувся і почав гучним голосом славити Бога. І припав він до обличчя до ніг, і припав він обличчям до ніг його, складаючи дяку йому. А то самарянин був. Ісус же промовив у відповідь: чи не десять очистилось, а дев'ять же де? Чому не вернулись вони хвалу Богові віддати, крім цього чужинця? І сказав він йому: підведися, іди, твоя віра спасла тебе. Хвала Богу. Знаєте, історія така цікава, потужна. Ісус показує чудо. Знаєте, я хотів би, щоб ми пороздумували трішки над цим місцем, над цією історією. Знаєте, десять прокажених. Прокажені, прокажені були, це саме отвергнута е, постать людей, яка, яким було заборонено взагалі. Заборонено було в городах бути. Вони жили окремо, вони жили в пещерах, у них були свої е, такі групки маленькі, де вони спілкувалися, жили. Вони жили е, за счет податі. І ось десять, десять прокажених стоять, і вони бачать, ідуть натовп людей, тому що Ісус сам не ходив, біля нього було постійно натовп людей. По-перше, біля нього були учні, по-друге, біля нього завжди, завжди були фарисеї. Либо люди від фарисеїв, які були лазутчики, які слухали і дивилися, що він робив. І було ще так же само багато людей. І ось вони кричать: помилуй нас. Вони хотіли ісцілення. Тому що вони, чому вони почали кричати? Тому що вони чули, що ходить якась людина і ісціляє всіх, хто в нього попросить. Вони, може, чули за ісцілення якогось сліпого. Вони, може, чули за вигнання бісів, тому що чутки йшли тоді по всій тому краю. Знаєте, і зустріч була така несподівана для цих учнів. Він каже їм: підіть, покажіться священникам. На той час це був ще Ветхий Завет. І він був, Ветхий Завет, ще довгий час продовжувався. На той час, щоб отримати, як кажеться, дозвіл на спілкування з людьми і посіщення синагоги, повинен священник, кожний хворий, не тільки прокажений, а кожний хворий повинен з'явитися до священника і тут повинен йому сказати: та, благословляю тебе, іди, можеш посіщати. Тобто знімав з нього цю проказу, це тавро прокляття, як можна сказати. Священник мав таку владу. І ось він каже, ідіть покажіться священникам, вони йдуть і отримують в дорозі. І один із них побачив, що він ісцелився. Вони навіть ще, може, не дійшли, тому що він каже, вони коли йшли, побачив, що він ісцелився від прокази, він повертається і дякує, припадає до колін, кланяється і каже, дякую тобі, Боже. Знаєте, я в цій історії побачив таку головну тезу, хотів би підчеркнути, бути вдячним. Бог хоче, щоб ми були вдячні Йому. Знаєте, скільки людей приходить до Бога? Ну, навіть судячи по нашому зібранню, по нашому контингенту, по нашим центрам реабілітації. Багатезно людей приходить. І багатезно людям Бог дає зцілення від їхніх хворіб, від їхніх потреб. Не обов'язково там к нам приходять залежні від наркотиків, алкоголю. К нам приходять люди, навіть кому нема де жити. Це теж проблеми, які люди не можуть їх рішити. Зараз житло дуже така проблема загальна в нашій країні, тому що багатезно ворог спалив міст, і люди біжуть від хаосу війни і не мають де жити. І Бог дає устройство, живи, живи. Ну тільки будь вдячним. Знаєте, і я тут побачив, так аналізуючи своє життя, знаєте, колись приходить до нас якийсь достаток, або навіть оце звільнення. Звіль... Я згадую себе, як мене Бог звільнив. Отак. Надо мною працювало все суспільство. І тюрми, і медзаклади, і дурдоми. Ну, все, що може дати ця країна, все. Нічого не діє. Нічого не діє. Христос з одним, одним тільки реченням я став на коліна і сказав: Господи, поможи, я так не можу жити.
І прийшло то звільнення, знаєте, і потім якось життя пішло налажуватися. І якийсь час, я так замітив за собою, оця вдячність кудись вона пропадає, щезає кудись. Ми вже здобутки якісь маємо, ми вже, може, маємо працю якусь, там, дружину, дітей, сім'ї, там, автомобілі, або ще якийсь достаток. І якось от приходить таке життя, от, отак звільняє. І отак от в людей приходить якась така насолода. І ми вже забуваємо, що ким ми були, що Бог для нас зробив. А це приходить гординя, пиха, пиха. Проказа – це, знаєте, як вона так символізує гординю. Проказа не ісцелі, вона не ізліковна. Пиху теж не може людина подолати. Тільки Господь може дати сили і обкласти такими умовами, щоб людина зрозуміла, зрозуміла, що в її життя прийшла пиха. І треба відмовлятися, треба заново ставати на коліна, просити Бога прощення і отримати цю вдячність. Вдячність, вона набувна, її можна втратити і набути заново. Вдячне серце повинно бути у нас у кожного. Знаєте, і апостол Павел в посланні Фессалоникійцям п'ять вісімнадцять каже: подяку складайте за все, бо така воля Божа про вас в Христі Ісусі. Я зараз пропоную, щоб ми стали на коліна. І хтось, може, цю втратив цю вдячність. Покайся, і я разом з тобою. І попроси Богу, щоб Він повернув тобі добре серце. Амінь. Давайте помолимося.